Це будуть чепетки до супу.
До боб-гуляшу.
Боб-гуляш. Це єдиний суп, який подається не рідким, а більш густим, як рагу.
Хоч це і традиційна угорська страва, тут її готують із українською душею, каже військовий кухар Станіслав Микита.
Установка йде на 50 літрів, а ми готуємо 30, тому що у нас нема стільки людей на <laughs> харчуванні від нас. На 50 чоловік 30 літрів десь і виходить.
Станіславу Микиті із Донеччини 19. Любов до кулінарії, розповідає, йому передали дідусь із бабусею. За роки спроб і експериментів вивів свій секрет приготування польового меню, додає хлопець.
Якщо готуєш перше, це зробити добру зажарку. Тобто, щоб все було жирне, смачне, добре підсолене, добре приправлено, щоб всі були задоволені. Друге, найголовніше, щоб воно не згоріло, як кажуть.
Ще одна страва із екзаменаційного обіду – голубці по-поліськи. Рецепт нескладний і перевірений роками, говорить військовий кухар із Житомирщини Тетяна Бобруєнко.
Капусту треба попарити, потерти картопельку, смачно заправити м'язком, салком, чого душа бажає, як то кажуть. І на сам кінець додамо чесничку для аромату.
Недооцінювати професію військових кухарів не слід, розповідає одна із них Каріна Корінєва, бо саме від них, каже, залежить боєздатність українських воїнів.
У військовій службі хлопці повинні бути нагодовані, щоб кордон стояв у нас добре, не пробивався.
А ще кухар – це теж митець, тільки замість пензлів і мольберту у нього каструлі й інше кухонне начиння. Та й визнання у цій справі приходить швидше, говорить дівчина.
Нас полюбили, кажуть, залишайте ще.
Сьогодні на польовій кухні свою майстерність демонстрували 16 кулінарів з різних ділянок кордону. Це другий випуск за рік, розповідає голова циклової комісії Павло Костовський.
Позитив в тому, що кожен регіон має свою специфіку приготування навіть одної тої самої страви. Тому йде обмін досвідом. В загальному оцінка буде ставитись за технологічний процес приготування їжі та смакові якості страв.
У їдальні військової частини починають видавати екзаменаційний обід. 19-річний Станіслав знімає пробу.
Пішло дуже смачно, результатом задоволені, за добавки, звісно, підемо.
Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.